Сейчас трішки виберу і покажу, що тут унизу. Ось воно. Покажеш ти? Щас тут така штука зляглося, блін. О, та ти що, наче пластилін. Ну, диви. На низу, бля. Пі- Пінопласт! <laughs> Конечно, як воно обсипалося у нас. Вже кінця убирати. Це називається за дурною головою і рукам нема спокою, блін. Ні, приїдь додому, вибери добриво. Не, приїхав там, полетів далі щось робити. Все бігом, бігом. І получается, що в определенный момент задержка, да? Карто... Картошки трохи в бункері осталося. Правда, не нашої. Але померзла, так вибирали. Ага. Там треба, бля, колупатися, бля. Тільки відро небагато. Получається, у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, вісім рядків без добрива буде. На ці, бо добриво не трусило. Даже хорош, хорош. Ну, ладно. Будемо пробувати. Бо там, я не знаю, до кінця я чуть-чуть не добрався, поштрикав ножиком. Чи буде воно там сипати, чи ні, щось побачу.
А ну, заметь, сколько там добрива. А що, що, бачу, шланг розорвало. Треба шланг. Чи їхати купляти, чи вдома, може є, щось подивлюсь. Доброго дня, глядачі! З вами канал Агро Чернігівщина. І як ви вже зрозуміли, у нас чергові посадки картоплі. Чергова серія, так сказати. Досаджуємо сьогодні сорт Рів'єру і починаємо вже братися за середні сорти, середньостиглі сорти, за Беллу Росу, Аризону. Плануємо сьогодні соток десь шістдесят-сімдесят рів'єри посадити. Ну, вже рів'єра буде не під волокно, а на насінневий матеріал для себе на наступний рік. Ну і якщо будуть бажаючі придбати, то будемо раді продати. Ну і потім будемо Беллу Росу висаджувати, скільки встигнемо сьогодні, бо сьогодні день не задався. З самого ранку пішло все не по плану. Зранку пішов дощ, хоч і невеликий, але трішки перебив плани. Потім то, то плуг, то сажалка, все потрошку. В сажалці забило машинку, що добриво сіє, проколупували. Потім шланг перелопнув надвоє, по якому висівається добриво, ремонтували, їздили, купляли шланг, прикручували новий шланг. Ну і так, ну, як говориться, як зранку не задалось, так воно буде цілий день. Ніби й не п'ятниця тринадцяте, але не задався день. Так, так само і навіть і з тим, що все пішло не по плану і забули і заправитися, то на ходу заправляємось.
Зараз оцю діляночку досадимо. А, забув за картоплю розказувати. У нас сьогодні різана рів'єра і ціла. Садимо сьогодні, залишилась у нас тільки друга репродукція, то буде восени вихід уже посадкової третя репродукція. Будемо оставляти для себе, ну і на продаж так само. Беллароса у нас вже, мабуть, третя, третя, четверта є вже, то так вже продавати особо не будемо нікому, так зведемо її, просто будемо самі десь купляти свіжішу. Ну, я думаю, що в цьому році вона повинна вродити, Беллароса. Заправились, в принципі, поки тут все наладилось, але ж час вже пройшло, часу багато. На цей час ми вже мали б е, відсадити рів'єру, а ми ще тільки шістнадцять соток посадили, і ось тут трішки соток сім, шість. Так що будемо працювати далі. Щось цікаве покажемо ще в процесі, роз-, роз-, розповім. Повної заправки не вистачає на два круги, дик ми один круг проходимо, мішочок досипаємо і ще один круг робимо, а потім заправляємося вже е, до, до повної.
Ну, так, ніби непогано виходить. Уже посадили трішки більше, ніж півділяночки цієї. Тут тридцять соток, тридцять на сто, ну, десь двадцять вісім приблизно. О, працюємо ми так, як і раніше. Добриво Яраміла двісті кілограмів на гектар. Будемо е, наступну діляночку, там більш піщана земля, то будемо там трішки додавати, двісті п'ятдесят, десь може двісті тридцять. І так само оброблюємо селестопом. <clears throat> Поки розводимо так само двісті п'ятдесят міліграмів мілілітрів на п'ятнадцять літрів води і обробляємо бульбу. Закінчується у нас вже різана картопля, далі піде ціла. І хлопцям буде на сажалці проще там стоять контролювати, бо різано буває, типа, не захвачують ложечки.
І це ще буде.
Така залишилась у нас така кругленька рів'єра з пісочка. Не пам'ятаю, скільки тридцять, майже сорок сіток залишилось, там вісімсот з копійками кілограмів. Ну, вона така більш міленька, думаю, на двадцять п'ять соток повинно хватити, вистачити. Досадимо тут трішки цього, цієї ділянки залишилось. І поїдемо на іншу ділянку, там двадцять чотири чи двадцять п'ять соток. І її досадимо. Да, тут її хватить туди-назад, туди-назад і може ще й туди-назад. Тут розход менший буде йти. Таке, вже небагато залишилось. І поїдемо тоді на Білорус. Ось ідемо ще. Я покажу, яке добриво. Так, я вже казав, що добриво Яраміла шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. І, блін, виробника тут ніде не написано.
А, виробник Яра Норд. Ага, о, Норвегія. Нор... З Норвегії. Е, питали там, е, чому не нітроамофоска. Ну, не знаю. До двадцять другого року ми користувалися нітроамофоскою. <clears throat> Якось ще з самого начала ми нею користувалися, то довіра до неї була. А це якось незрозуміло, звідки вона завозиться, нинішня нітроамофоска, чи в Україні робиться. І багато хто е, скаржився, що там нема того Ен Пе Ка шістнадцять шістнадцять шістнадцять. І якщо вже брати нітроамофоску, то краще її перевіряти, що там у який склад хімії є. Ну, це я знаю, що беруть багато таких фермерів, які по п'ятдесят гектарів вирощують і по сто, то це надійно. Хоч і дорожче, але е, сам розхід менший там на п'ятдесят на сто кілометрів, о, кілометрів, говорю, кілограм на гектар. Ну і думаю, якість все-таки в неї буде краща. Так, переїхали ми на наступну діляночку. Вже навіть відсадили трішки. Зараз от така у нас діляночка. Тут двадцять п'ять соток. Тут біля будинку трішки коротші гоні будуть, а там трішки довші. Скористався моментом, поки хлопці заправляють бункер, трішки познімати. Так, скаут у нас вчора відпрацював добре, він і цілину орали, і так городи орали. Сьогодні прицепчик тягає. Будемо продовжувати далі. Хлопці вже заправили, засипають добриво.
About you. Oh, yes, I am, baby. I feel so in love. Oh, baby, I've been thinking about you. I've been thinking about you. Oh, yeah. I've been thinking about you.
Так, справились ми з рів'єрою в цьому році, відсадили. Досадили цю ділянку двадцять п'ять соток. Ще й на іншу перейшли, там п'ять соток посадили. Бо у бункері осталась травлена, вже ж нікому ж я її травлено відсилати не буду. Так що вибачайте, хто надіявся, але картоплі не лишилося. Якщо, якщо буде бажання, то восени чекаю замовлень. Побачите, як вона розвивається, росте, який урожай. І саме рішите, чи підходить вона вам цей посівний матеріал, чи не підходить. Зараз ми їдемо по новий посівний матеріал, по білоросу. Хочемо ще сьогодні соток сорок відсадити білороси. Уже чотири години дня. Зараз ми заскакуємо, грузимось, вип'ємо по каві і працюємо далі. О, там опричники сидять. Так що таке. Мало, звісно, ми посадили сьогодні. Думали, буде, будемо більше висадимо, ну, як склалося. Ми висадили сьогодні е, тридцять, двадцять п'ять, е, п'ятнадцять, сорок, сімдесят, сімдесят три сотки білих рів'єри. Ну і було висаджено сімдесят під волокно, це гектар сорок три, сорок чотири. І ще я не показував, ми десь двадцять восьмого березня висаджували рів'єру не під волокно, а так відкритий ґрунт, бо різана залишалася, треба було її висадити, щоб не погнила. Так що у нас гектар п'ятдесят, гектар п'ятдесят три сотки десь отак рів'єри вийшло. Так, з'їздили ми по Білоросу. Зараз там трішки рештки повибираємо рів'єри. Якась там корзинка. І будемо заправляти білоросу.
Трішки додамо тепер в оприскувач селестопу. Будемо з нормою не двісті п'ятдесят працювати, а десь чотириста, п'ятсот щось я й не хочу, не дай Боже, ще погано позиходить, а чотириста будемо давати. Також по бі-, по білоросі, е, двісті кілограмів яраміли. Ну і, в принципі, що, все, все те саме. Поки все те саме. Покажу, яка вона себе, що вона себе представляє, яка на вид. У нас вона вся посадочного розміру. Зараз глянемо. Це у нас Беллароса. Оп, де вона тут? Тіньок. Приблизно плюс-мінус такої фракції. А це що каже, що вже акумулятор сідає, чи що? Якось невпевнено так працює. А ізначально так?
О, запасний є, воно його на.
А, да. Провірений <laughs> годами.
Да. Це вже механіка надіжній. У нас це моторизовано, да, Вова? Да. Я бачу.
Так, на сьогодні оцю діляночку досадимо. Тут десь в районі десяти-дванадцяти соток. І ще одна діляночка нас чекає, ну там піщана земля, додамо добрива тридцять соточок. І на сьогодні все. На крайній на сьогодні діляночці знову тридцять соток на нас чекає. Вже половину ми відсадили. Е, так, що мені тут подобається? Ґрунт тут такий класний. І він і не чорнозем, ну і не пісок, такий супіщаний, мабуть, чи як там правильно назвати. Він такий, <clears throat> ніби як Коли сухо, так така ж мука, наче ж трактор її тоне. Ну, коротше, тут і на цім і ділянці завжди і врожай непоганий, і картошка така чиста-чиста. Там ми додали е, розходу добрива десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят. Е, що ми тут ще зробили? А, е, на цій ділянці ми чотириста мілілітрів на п'ятнадцять літрів води селестопа ллємо, трішки більше, ближче до норми, яка, яка по інструкції, яку пишуть. Фу, вже вечеріє. Таке сонечко там за хмарами заховалося, щас покажу. Ех, де ти, сонечко? Десь там, коротше. Ну, от зараз ми цю діляночку доб'ємо і вже поїдемо відпочивати. Так, шановні друзі, от і підійшов до завершення сьогоднішній день. Е, Він видався дуже продуктивний, е, хоч і з е, самого начала він не дуже задався, але ці проблеми нам не помішали посадити сьогодні е, понад гектар. Е, Посадили ми сорок дві сотки білороси і сімдесят соток, даже сімдесят три сотки білороси, ой, рів'єри, вибачаюсь. І разом це виходить гектар п'ятнадцять. Ми за день посадили. Е, Ще плюс до цього ми загрузились на завтрашній день остатками білороси. Я думаю, ще соток на сорок її вистачить, можливо, на п'ятдесят. Не знаю, скільки її тут, а на п'ятдесят нам потрібно десь півтори, е, десь тонна сімсот приблизно. І будемо далі завтра вже досаджувати розарою. А вже після Пасхи будемо висаджувати Аризону. Скільки у нас її залишиться, десь п'ять тонн посадки у нас, може чуть більше, може п'ять з половиною. Ну і от побачу, чи вистачить на п'ять гектарів, чи не вистачить у нас посадкової картоплі. Можливо, прийдеться ще буде трішки докуплювати. Ну, тільки проблема, де її докупити. Побачу, а може вистачить.
От, так що дякую, хто був з нами, <laughs> так сказати, садив <laughs> разом з нами по телефону, по ютубу. Бажаю всім мирного неба, щастя, добробуту. Всім до побачення, хорошого вечора, до нових зустрічей.